Увечері 5 березня президент Франції Емманюель Макрон звернувся до нації. Він сказав про те, що Росія тепер є загрозою як для Франції, так і для Європи. За даними французького лідера, до 2030 року росіяни планують мобілізувати 3 мільйони військовослужбовців. І, як сказав Макрон, не виключено, що росіяни не обмежаться Україною. А ще Макрон говорить про те, що мир на умовах капітуляції не влаштовує Європу. Мир на умовах капітуляції України. І, очевидно, Макрон в даному разі робить акцент на тому, що європейці зроблять все, аби українці протистояли Російській Федерації. Найголовніше, про що говорить президент Франції, про те, що Європа має дбати про власну безпеку. Для цього наступного тижня розпочинається велика дискусія у Європі з приводу можливого використання французької ядерної зброї для захисту європейського континенту і країн, які входять до Європейського Союзу. Очевидно, такою країною Макрон, потенційним членом Європейського Союзу, вважає і українську державу. Ця заява Макрона є відповіддю Сполученим Штатам Америки і рішенню Трампу про тимчасове призупинення військової допомоги Україні. Макрон розуміє, що в нинішніх умовах потрібно сподіватися виключно на себе. При цьому він, правда, говорить про те, що Франція сподівається, що Сполучені Штати Америки все ж таки не зрадять спільним інтересам, натякаючи на можливі перемовини Трампа і Путіна і укладання якоїсь угоди щодо майбутнього України. Але для нас найголовніше те, що і Макрон, і Мерц, і Стармер та інші лідери європейських країн переконані, що Україна має в цих умовах отримати справедливий мир, що цей мир має бути сталим.